Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішню нашу молитву я би хотів присвятити одному вислову, тому що останнім часом я багато чую від наших хлопців, військових, що вони не згідні з цим, з цим висловом, що вони вважають, що це їхнє приниження. Але якщо вдуматись в цей вислів, він має дуже глибоке значення. І цей вислів – це коли ми в церкві, чи на похороні, чи на будь-якомусь іншому таїнстві, пов'язаному з людиною, говоримо про особу, що вона є раб Божий. І ось це питання «раб Божий» дуже багатьох зачіпає, особливо молодь. Молодь, яка чує цей вислів в церкві постійно, зачіпає багатьох наших військових, які чують це на похороні, особливо якщо це є, допустимо, азовці. Вон їх це теж, знаєте, так трошки їм створює дискомфорт. Раб Божий. І от сьогодні хотілося б мені про це поговорити, тому що багато, ще раз наголошую, людей не розуміють цього значення, що таке раб Божий, і сприймають це як образу. Отож, що значить бути рабом Божим? Для того, щоб це пояснити і зрозуміти, нам потрібно абстрагуватися, тобто не задумуватись про те, що ми знаємо про рабство. Потрібно відкинути зараз на кілька хвилин ось ці асоціації з рабом, які ми розуміємо. Тобто з тими моментами рабовласництва, які нам показує часто кіно, про яке ми знаємо, що це є раби, це темношкірі, а білі люди – це ті, які цих темношкірих африканців ловили, пригнічували, позбавляли всього, заставляли в кайданах працювати, що це бути рабом, це означає втратити свободу, втратити все і нічого не мати. Це наше таке класичне розуміння раб.
І коли люди чують, що слово «раб», вони зразу є асоціація з тим, що ти втратив все в своєму житті. Втратив свободу, втратив статус. Ти все втратив, в тебе нічого немає. Так чому ж церква називає людей рабами Божими? Що людина, яка приходить до храму, приходить до церкви, вона має все втратити? Ні. Щоби пояснити, що значить бути рабом Божим, ще раз наголошую, треба нам трошки відійти від цих асоціацій бути рабом. Хочу привести два приклади справжнього раба. Перший приклад – це гладіатори. Гладіатори в Римі були рабами. Що ми знаємо про гладіаторів? Вони боролись на арені. Але при цьому кожен гладіатор, він, можна так сказати, був частково вільною людиною. Адже він міг вільно пересуватися по місту. Гладіатор за свої бої отримував кошти. Гладіатор мав славу, мав пошану. Так, гладіатор був власністю, був належав котромусь із багатих сенаторів чи багатих людей. Бо цей багатій, він платив цьому гладіаторові за те, що той виступав на арені. Він дбав про його добробут, він дбав про те, щоб цей гладіатор був дуже класним бійцем, воїном, бо на ньому він заробляв гроші. В сучасному світі такими гладіаторами, такими рабами я би назвав спортсменів, зокрема в ігрових видах спорту. Тому що хто вони є? Вони укладають контракт із власником, припустимо, футбольного клубу. І вже тоді керівництво футбольного клубу, тренер цього клубу визначає, що цей футболіст має робити. Визначає його зарплату, визначає, грати він сьогодні буде чи не буде грати. Чи він є рабом цього клубу футбольного? В якомусь значенні так. Тому що цей футболіст, він не може сьогодні грати за цей клуб, а завтра захотіти грати в, це, в тому клубі. Сьогодні захотіти, а завтра не захотіти грати. Ні. Він, підписавши угоду, віддає себе у власність цим володарям цього клубу, власникам цього клубу. Тобто він своє життя, своє вміння футболіста віддає в руки іншим особам. Переходить у власність.
іншого клубу. Чи він є рабом? Так. В даній ситуації є рабом. Але чи він є рабом так, як ми це розуміємо як раб? Ні. Тобто, з одного боку, раб – це людина, яка має якесь вміння, і це вміння вона віддає в руки іншої особи, яка може це вміння гарно продати. І тоді, так, це є раб. Але чи ми приймаємо це рабовласництво як образу, приниження? Ні. Я скажу так, багато спортсменів навпаки шукають когось, кому можуть продати своє вміння. Це перший момент. Другий момент. Хто такий раб? Це дійсно були люди, які втратили е, свої статки. Тобто людина комусь заборгувала, позичила в когось гроші, не віддала. І тоді той, кому позичили ці, хто позичив ці гроші, він мав право взяти цю особу і продати, або ця особа йшла до нього служити до того моменту, поки не відробить всі, всього боргу. Тобто раб – це той, який відробляє свій борг. Тобто, знову ж таки, працює за кошти. І коли він закінчив працювати, відробив свій борг, він виходив на свободу. Тобто раб – це той, який відробляє свій борг. Війдемо в сучасний світ. Люди, які беруть в банку позику, вони беруть під відсотки. Не мають змоги повернути свій, свою позику, тобто ті гроші, які позичили в банку. Що робить банк? Правильно. Забирає в них якесь майно. Тобто вони мають заплатити за своє, за те, що не віддали кошти. І люди можуть втратити все. Вони стають рабами. Раб – це той, який має відпрацювати свій борг. Оце такі два класичні розуміння, хто такий раб. Це той, який має вміння і віддає це вміння в руки, довіряє це вміння іншій особі, а з іншого боку, це той, який має відпрацювати те, що позичив. І коли ми говоримо про те, що ти раб Божий, це якраз ми вкладаємо ці два значення. Господь Бог наділив нас талантами від самого початку нашого народження. І ми ці таланти маємо розвивати. І ці таланти мають служити на користь людині і прославу Бога. Тобто Бог дав мені талант, е, припустимо, е, гарний голос співака. Значить, я цим голосом, своїм співом, своїми піснями маю допомагати людям ставати кращими. І з одного боку я повинен бути вдячний Богові за це, прославляти Бога.
Це перший момент. Тому я раб є Божий, тому що Бог мені дав цей талант, і тепер я маю його розвивати і повертати назад. Другий момент. Бог дав мені вміння працювати. Дав мені розум, дав мені руки. І тому я, працюючи, я маю своєю працею заробляти на життя і віддати якусь частину Богові. Тобто скласти цю пожертву. Пожертву, яка потім піде на допомогу іншим людям, які не можуть працювати. Тобто пожертву, як колись це називали десятина. Тобто Бог мені дав можливість працювати, і те, що я заробив, я частково маю віддати Богові, тобто вкласти на якісь доброчинні справи, отак я би так сказав. Тобто, коли я щось заробив, якусь суму коштів, значить, якусь частинку цих коштів я маю віддати на соціальне служіння. Підтримати немічного, скласти, е, яку, цей, допомогти тому, хто в біді постраждав. Та навіть віддати ці кошти зараз на військових. Ось це бути рабом. З одного боку, ти працюєш, щоб частину з того, що ти заробив, віддати на Божі справи. Ось це означає бути рабом. Другий і наступний момент, уже більш глибокий духовний момент, хто такий раб? Це коли я своє життя довіряю цій особі. Спортсмен довіряє е, власникові клубу, довіряє тренерові своє життя. Е, рядовий в армії, він довіряє своє життя своєму командирові. І довіряє, коли командир дає йому наказ іти в бій. І рядовий, тобто цей військовий, він розуміє, що бій може для нього завершитися смертю. Але він довіряє своєму командиру, бо думає, що командир прорахував всі можливості, він склав план бою. І тому, довіряючи своє життя своєму командиру, цей військовий іде в бій. Тому є планування Бога, бою. Тобто бути рабом – це означає довіритись комусь, довірити своє життя, своє вміння, довіритись комусь. Тому, хто вміє і знає, як правильно використати моє життя і моє вміння. Ми всі частково є рабами, рабами чиїмось. І коли ми своє життя довіряємо цій особі, ми стаємо його рабом. А ми раби Божі, тому що я довіряю своє життя Богові. Бо Бог мені все дає для того, щоб я міг працювати, міг прославляти Бога. Ось це означає бути рабом Божим, довірити своє життя Богові і разом з Богом діяти і працювати.
Ось це є раб Божий, а не в значенні того, що коли ми приходимо до Бога, ми втрачаємо свою свідомість і Бог за мене керує. Ні. Бог дає мені можливість реалізовувати просто частково те, що завдяки те, що я реалізовую, я потім маю повернути своєму власникові, Богові. Спортсмени, який довіряє своє життя тренерові, реалізовує цю довіру на полі. Військовослужбовець, який довіряє своє життя своєму командирові, реалізовує цю довіру через те, що він виконує завдання, а потім цей командир його ще винагороджує. Ось це бути рабом Божим. Бути рабом – це довіряти своє життя комусь, дозволити, щоб хтось використав моє вміння, скерував мене, отак правильно сказати, скерував мене в правильне русло. Ось це бути рабом, а не те, що ми думаємо, радше те, що нам накинули. Сьогодні я про це говорю, тому що нас хочуть забрати свободу. З одного боку, це наші вороги росіяни, а з іншого боку, це наші внутрішні вороги, які хочуть забрати в нас свободу, які виховують, які не хочуть, щоб ми їм довіряли, які втрачають довіру до себе. Але вони хочуть позбавити нас свободи, переконати нас в тому, що ми не маємо права вибору, ми не маємо права голосу, ми нічого не маємо, що за нас все вирішило. Це все неправда. Коли ти довіряєш Богові, Господь Бог правильно тебе керує, тебе скеровує. Те саме має бути в нашій державі. Якщо ти маєш талант керувати державою, то використай цей талант в правильному руслі. Знайди інших талановитих людей, які можуть це робити, які не будуть перетворювати країну на рабів, позбавлених волі, думки і свободи. Ми вільні люди. І наша свобода полягає в тому, що я вибираю, кому я маю довірити своє життя. А маю довіряти тому, хто мене цінує, поважає, хто готовий боротися за моє життя і померти за моє життя.
Так зробив Господь. Він так любив цей світ, що свого Сина віддав, який, будучи Богом і людиною одночасно, помер заради нас на хресті. Ось це є любов і довіра. Бог нам довірився. Тепер ми маємо довіритись Йому, якщо ми хочемо бути вільними і незалежними, і не втратити своєї свободи. Тож довіряємо Богові і не біймося бути Його рабами, щоби Він, який помер за нас на хресті, використав наші таланти, наші вміння для спасіння інших. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!